Ну замурували мене, ось, ось мене заварили.
В полон Валентина Бедраківська потрапила через своїх чотирилапих друзів. Як завжди, зранку вийшла годувати котів, які мешкають у підвалі. На її утриманні п'ятнадцять волохатих підопічних. Поки з ними поралась, на вікно, через яке котяча мама зазвичай залазила в підвал, жеківці поставили грати.
Під'їхав ЖЕК, це він робить за цю зиму вже четвертий раз. Вони поставили решітку, вони заварили і пішли, потім вже почали шукати ключі, тому що я ж вам говорю, що в мене виходу звідси не було. Вони було, прийшло з півтора години, вони відкрили їх, сказали, що виходьте звідси е, сюдою.
Валентина переконана, виною цьому сусідка, яка постійно пише на неї скарги. Інші ж мешканці будинку претензій не мають. Усі коти привиті, стерилізовані, доглянуті, хіба що мешкають не в квартирі.
Коти мені не заважають. В під'їзді завжди чисто. Вона завжди їх годує, вона виставляє ці тарілочки, тарілочки завжди одноразові. Вона їх погодувала, вона їх забрала.
Она сама ухаживает, здесь всегда у нее чистота. Я, наоборот, благодарность бы ей дал, она помогает мне убирать.
Жінка, яка невдоволена присутністю котів у підвалі, живе в іншому під'їзді. Пробуємо з'ясувати, які ж має претензії. З жінкою, яка постійно пише скарги на Валентину, поспілкуватись нам не вдалося. Чи то вдома немає, чи то просто двері не відчиняє. У ЖЕКові ж руками розводять, мовляв, діяли в рамках закону, мають реагувати на скарги, навіть якщо вони від однієї людини.
Правила забороняють утримувати тварин на місцях загального користування, що відбувається по суті. Правила вимагають, щоб отвори в підвальні приміщення були з ґратами, що виконували наші працівники, і згода споживачів там, чи мешканців будинку правилами не передбачається.
Тим часом Валентина налаштована рішуче. Каже, буде сидіти у підвалі і голодувати, допоки грати не знімуть, адже коти крізь них не можуть пролізти в приміщення, а на дворі ще зимно. Переконана, окрім неї, безпритульних тварин захистити нікому. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.